Субота, 22 червня, в ефірі новини, у студії Євген Коптєв протягом 30 хвилин про найважливіші події цього тижня. Підпишіться на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. Далі ж у випуску розкажемо про таке. Балансує на межі. Під час вимкнення електроенергії телефонний зв'язок стає нестабільним. У чому причина та чи зможемо телефонувати під час тривалих блекаутів?
Якщо люди будуть користуватися, як користувалися, ємність мережі просто не витримає.
Бояться користуватися ліфтом. Мешканці однієї з багатоповерхівок у Дніпрі скаржаться на некерований підйомник. Він ледь не зірвався у шахту. Чому і хто винен?
Якось вже задумуюсь, якщо навіть відремонтують, що ж воно далі та буде.
Екологічна катастрофа на Дніпропетровщині. У водоймі поблизу одного з сіл виявили кілька десятків мертвих сомів. Що сталося?
Це перший сом лежить, дохлий, розложився.
Українофоби називають його бандерівцем, а деякі націоналісти – запроданцем. Чому відомий історик назвав війну нормою і як Україна може перемогти?
Дивним чином, війна – це є силою прогресу.
Десятки атак із FPV «Камікадзе» та артилерії практично цілодобово. Росіяни буквально полюють на нікопольців за допомогою дронів. В райцентрі та прибережних громадах не встигають відновлювати потрощені житлові будинки та пошкоджену критичну інфраструктуру. Як люди виживають під постійним ворожим прицілом, розповіли нашій кореспонденції Вікторії Вахрушиній.
У меня вся жизнь пролетела перед глазами.
Ідеш з дому і не знаєш, буде тобі куди вернутися чи ні.
Та я их прокляла уже давно. Не хочу ничего за них говорить. Сусіди ті. Сусіди разве это? Это звери.
Робочий день, ранок. Окупанти спрямували на Нікопольщину дрони «Камікадзе». В цей час пані Ганна була на роботі. Жінка-продавчиня в продуктовому магазині.
В 10:40 прилетів дрон тут овочки, те саме взрыв. Я була в магазині за прилавком. Стояла тут хазяйська, те саме директорки машина, воно, бачите, осколки вже. Це кафе, два вікна. Перебитий в кондиціонері, там трубочка, та саме, фріон вийшов. З магазина ось йде. Ось стекла, ось, дивіться, побиті, бачите?
Налякав вибух і пані Ларису. Окупанти вгатили якраз поблизу її будинку. В цей час жінка була на вулиці. Каже, дивом не постраждала. Обійшлася переляком.
Жужжало. Щось таке, як мопед, щось таке жужжало. А потім вибух дуже-дуже сильний був. У мене тільки там забор трохи побило осколками, а оце магазин дуже постраждав.
Окрім вибитих вікон, про вибух нагадує і вирва, яка залишилась посеред дороги. Також постраждала лінія електромереж.
А це вже багатоповерхівка, яка постраждала від чергової атаки. Позаду мене знаходиться багатоквартирний будинок. Сюди по обіді днями росіяни скерували ворожий безпілотник. На четвертому поверсі мешкала мати та її 17-річний син. Дитина, за словами сусідів, в цей час якраз перебувала на вулиці. Від вибуху ворожого дрону хлопця посікло уламками. З множинними травмами його доправили до лікарні.
Було 4-5 автомобілів. Дрон побачив. Дитина виходила. Ну, такий хлопець кремезний, ну, дитина. Виносив мусор. Посекло полностью, полностью вот так вот. И руки, и ноги еле спасли.
В момент атаки вдома ховалася між двох стін сусідка Ольга Васильівна. Жахливі наслідки побачила, каже, коли вже вийшла на вулицю.
Что люди там стояли, и плакала мать, кричала. Сына забрали скоро. Били еще целый час. Я была дома, то они лупили так, что невозможно было.
Сусіди переконані, саме через те, що більшість людей тоді була на роботі, постраждалих від вибуху небагато. Наразі 17-річний підліток лікується в одному з медзакладів Дніпра. Йому обробляють та перев'язують рани. Лікарі кажуть, обійшлося без операційного втручання. Водночас міська та районна влада просить місцевих жителів не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та задля безпеки перебувати в укриттях. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Балансує на межі. Під час вимкнення електроенергії 4G в смартфоні змінюється на Ейдж, а телефонний зв'язок стає нестабільний. Причина – перенавантаження мереж. Зазвичай українці споживають трафік через домашній або офісний інтернет, а під час знеструмлень переключаються на мобільний. Чи будемо на зв'язку під час тривалих блекаутів? Наша Анастасія Шуляк розпитала мобільних операторів.
Ризик неочікуваних та масштабних блекаутів зростає. Дніпряни вже помітили уповільнення мобільного зв'язку та інтернету під час відключення електроенергії. Та на що нам розраховувати у разі тривалого кількаденного знеструмлення?
У нас є чіткий план, зв'язок і сервіс буде надаватися, але повинні розуміти, що не в тому об'ємі, який він зараз є. Буде підтримуватися критична інфраструктура в плані для того, щоб люди могли дозвонитися до своїх рідних, могли подзвонити там в ДСНС.
Обмежувати об'єми використання зв'язку оператори не зможуть. Абоненти мають самі розуміти пріоритети.
Якщо люди будуть користуватися, як користувалися, ємність мережі просто не витримає.
Зважаючи на досвід минулих знеструмлень, мобільні оператори зробили запаси палива. Здебільшого воно і є гарантією довготривалої роботи мережі.
Зокрема, для Водафона було створено оперативний резерв.
І що ми можемо у разі блекауту приїжджати та поповнювати цей запас.
А от мобільний оператор «Київстар» у письмовому коментарі нам зазначив, на випадок масштабного вимкнення електрики компанія приготувала тисячі нових акумуляторів та генераторів. Проте навіть це не є гарантією безперебійного зв'язку.
Однак будь-якому акумулятору потрібен час, щоб підзарядитись, а саме від 4 до 6 годин. На жаль, наразі відключення світла мають непрогнозований характер, як за кількістю відключень протягом доби, так і за тривалістю. Тому акумулятори не встигають заряджатись, і з такими графіками провайдери фіксованого інтернету не завжди можуть забезпечувати безперебійну роботу мережі.
Оператори кажуть, вони об'єднали свої зусилля, щоб в кризовій ситуації їх абоненти залишалися на зв'язку.
Там, де ми встановлюємо, наприклад, стаціонарний генератор свій, і ми розуміємо, що там є поблизу Київстар, ми один з одним ділимося. Відкритий національний роумінг в країні, тому навіть якщо, наприклад, один оператор не може забезпечити в якомусь там локальному регіоні, а інший оператор може, наші абоненти можуть скористатися послугою національного роумінгу.
Нині, аби забезпечити більш тривалу роботу мережі, «Київстар» тестує нові типи акумуляторів, як от «Лайф». Вони швидше заряджаються і довше тримають заряд. Компанія сподівається, це допоможе забезпечити їм якіснішу роботу. Шуляк Анастасія, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Ліфт обвалився в будинку. Так спочатку подумали мешканці однієї багатоповерхівки Дніпра. Пізно ввечері люди почули гучний гуркіт. Їм здалось, що здетонував боєприпас. Урешті з'ясували причину, що ж саме там сталося. Чи постраждали жителі, чи може таке знову повторитись. Репортаж Марка Ручки.
Шокуючі повідомлення про потужний вибух, які порівняли з детонацією бомби, це писали налякані жителі багатоповерхівки одного з житломасивів Дніпра. З'ясували, звук вибуху доносився із шахти ліфта. Думали, обірвались рейки.
Якось вже задумуваюсь, якщо навіть відремонтують, що ж воно далі та буде.
Мова про ліфт в багатоповерхівці на Панікахи 77. Жителі кажуть, чули потужний гуркіт і думали, що підйомник просто обвалився в шахту. Але вже з'ясували, причина зовсім не поламаний ліфт. За словами мешканців, винні електрики.
По вині ДТЕКу. Можу одне сказати, в цей день було вимкнення світла, і це вимкнення було хвилин на 10. Ми не зрозуміли, ну, зазвичай виключають на 3 години, да? А тут виключили всього 10 хвилин і вимкнули.
Тобто не зрозуміло взагалі це вимикання, тобто, можливо, за цього ліфт і зламався.
Механік підтверджує здогадки жителів і пояснює, що саме стало причиною поламки.
Приезжает ДТЭК, они делают какие-то свои работы по станции. Они отключили фазы, потом их назад вернули, но поменяли местами, сделали перефазировку. В этот момент, когда, то есть, двигатель начинает работать в обратную сторону.
Саме через цю плутанину із фазами ліфт і вдарився об стелю шахти. Це спричинило гучний звук, схожий на вибух, який налякав місцевих.
То есть люди пришли, нажали кнопочку первого этажа, а лифт метр поехал наверх. И пока не уперся в потолок, он не остановился. Вот это и случилось.
Якби всередині були люди, чи минулось би все без наслідків?
Ну, испуг. Испуг. То есть в жизни ничего не угрожает.
Утім, люди, м'яко кажучи, не в захваті від таких непередбачуваних гойдалок у шахті ліфта. Як пояснюють інцидент в ДТЕК, така ж ситуація далеко не перша і де вірогідність, що не повториться. Компанії про інцидент знають, кажуть, ремонтували пошкоджений кабель. Щодо самого випадку із неочікуваним вимкненням світла та некерованим ліфтом, в ДТЕК проводять ретельне внутрішнє розслідування.
У рамках розслідування ми перевіримо, чи коректно застосовувалася технологія виконання робіт згідно нормативних документів, якими зобов'язана користуватися наша компанія у виробничій діяльності.
Тож, поки електрики розбираються в ситуації, люди ризикувати і користуватись підйомником не наважуються. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
А яка ситуація із ліфтами у вашому будинку? Чи впливає вимкнення світла на справну роботу підйомника? Пишіть нам у коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, та підписуйтеся на 11. Ми ж продовжуємо. Екологічна катастрофа на Дніпропетровщині. Таку гучну заяву зробив відомий місцевий еколог Вадим Манюк. Все через масовий мор сомів у селі Микільське на Дніпрі. Десятки мертвих рибин виявили місцеві. Що стало причиною їхньої смерті і чи дійсно був екоцид, наша Катерина Нічик розбиралася.
Відео. Це перший сом лежить дохлий, розложився і пішли.
Ці кадри поблизу селища Микільське на Дніпрі зафільмували місцеві рибалки. У воді кілька десятків мертвих сомів. Причина їх загибелі невідома. Утім, еколог Вадим Манюк на своїй сторінці у Фейсбук заявляє про екологічну катастрофу. Чи дійсно риба загинула через забруднення водойми і як це загрожує місцевим? Аби розібратися в ситуації, рушаємо до селища. Разом з місцевими знаходимо місце, яке було на відео. Тиха затока днями ця місцина буквально здригнулася від новини. Просто у цьому очереті за кілька метрів від берега місцеві знайшли десятки мертвих сомів. Рибини провели у воді настільки довго, що вже почали розкладатися.
Відео з лускатими розповсюдив пан Євген. Каже, йому ці кадри надіслали місцеві рибалки. Чоловік почав бити на сполох.
На місці ми обнаружили около 40 загиблих риб. Визвали рибінспекцію, визвали громадське формування «Наша варта» Солонянського району. І сьогодні зафіксовано було, плаває тут загиблих 18 рибин, особин, які вже знаходяться в розложеному стані.
Викликали і рибоохоронний патруль, аби ті зафіксували мор риби та допомогли із очищенням водойми.
Ми зараз це пособираємо, подивимося, скільки штук. Ну, згідно закону, ми зараз понаписували на Київ, департамент служби.
Після того, як рибу зібрали, дійшли висновку. Найімовірніше причиною загибелі лускатих стали недбалі риболови.
Риба десь простояла в якихось ятірах, там вона пропала, задихнулася і була висипана в воду, і потім розпливлася по акваторії річки Дніпро.
Та хто і навіщо викинув мертву рибу назад у річку? У Солонянській варті переконані, це точно були не місцеві.
Зараз сюди приїхали рибаки з других регіонів, які теж тут виловлюють рибу, і таке часто було там з рибою карась, теж замічали, що теж багато було такого випущеного, що він вже пропав. Ну, тобто не контролюють, видно, так, як треба, свої знаряддя лову.
А що ж екологи? Чи погоджуються із версією про браконьєрство?
Більшість фахівців, і я в тому числі, ми схиляємося до думки, що це все ж таки було браконьєрство. У нас є такі позитивні сподівання, що не було викидів якихось токсичних речовин, що це просто було таке от браконьєрство. Це не зменшує масштабів проблеми, але в усякому разі є сподівання, що це не пов'язано з забрудненням Дніпра масштабним.
Утім, аби остаточно впевнитися в цьому, пробу води, в якій виявили мертву рибу, забрали на перевірку. Результати оприлюднять згодом, а поки ж екологічну катастрофу скасовано. Катерина Нічик та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Рятуючись від танкового обстрілу, він сильно травмував ногу. У Дніпрі проходить реабілітацію парамедик, який отримав поранення на Донеччині. Понад 2 тижні його відновлюють у центрі «Рекавері», національній мережі, яку Віктор та Олена Пінчуки заснували для реабілітації захисників зі складними травмами. Про упертого бійця, який рветься на фронт, наш наступний репортаж.
Хорошо. Тримай, я буду тебе давити, добре? Тримай. Тримай, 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 тримай.
Він терпить і витримує всі навантаження, аби якнайшвидше знову стати на ноги. 33-річний Олександр проходить реабілітацію після поранення.
За освітою інженер-програміст, але згодом вирішив допомагати людям і вивчився на парамедика. Олександр проходив практику за кордоном. В Україну повернувся влітку 2022-го та долучився до медичної місії, де допомагав з евакуацією на Донеччині. Найважче, каже, було, коли не вдалося врятувати дитину.
Його відкрита черепно-мозгова травма свідчила про те, що не буде спектакулярного одужання цього пацієнта, але евакуація його з бойових теренів дає можливості родині попрощатися з цією людиною.
А от восени 2023-го Олександр вирішив піти санінструктором у ЗСУ. Служив на Херсонщині. Під час бойового завдання сильно травмував ногу, коли по ньому стріляв ворожий танк.
Під час танкового обстрілу невдало якби зістрибнув в укриття, і це спровадило до того, що отримав травму коліна.
Першу допомогу надав собі самостійно, втім до медзакладу звернувся лише через 5 днів.
Я стабілізував собі коліно, і щоб не наражати своїх побратимів на додаткові ризики, я вирішив, що я дотримаюсь до кінця ротації.
Зараз хлопець вже другий тиждень у Дніпрі. Реабілітацію проходить в одному з центрів рекавері національної мережі, яку Віктор та Олена Пінчуки заснували для відновлення поранених військових зі складними травмами.
Олександр поступив до нас 2 тижні тому з діагнозом перелом верхньої третини гомілкової кістки, також було ураження медіального меніска, а також з надривом передньої хрестоподібної зв'язки, з вираженим больовим синдромом, а також обмеженням як активної, так і пасивної амплітуди руху.
Після травмування я схуд на 10 кілограмів, і цілий час нога була набрякша, зараз вже набагато краще, зараз вона так якби тільки в рамах коліна набрякає при активному навантаженні.
Займається щонайменше по 2 години на день, робить фізичні вправи, потроху гуляє та вже навіть бігає.
Не потрібно швидко. Давайте давати навантаження поступово.
Добре.
Бо ми не знаємо, що може завтра статися з вашим коліном. Воно може набрякнути або збільшитись біль, а нам це не потрібно. Добре?
Добре.
Поступово.
Сам Олександр каже, старається щосили або прагне якнайшвидше повернутися на фронт, аби рятувати побратимів.
Я планую після реабілітації повертатися до своєї військової частини і продовжити службу.
Вікторія Вахрушина, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Тоді загинув кожен п'ятий українець. Смерть прийшла у кожну родину без винятку. Цього дня, рівно 83 роки тому, о 4-й ранку нацисти почали бомбардувати Київ. Відкрився ще один фронт Другої світової війни. За 4 роки наша країна зазнала страшних втрат. Мільйони загиблих людей, вщент зруйновані міста та села, десятки тисяч скалічених доль. Ціна тієї перемоги була надвисока. Утім, історія циклічна. Наразі за свободу в Україні знову гине цвіт нації. А день скорботи та вшанування пам'яті жертв війни набуває нового значення.
Українофоби називають його бандерівцем, а деякі націоналісти – запроданцем. І то не реклама. Він і без цього збирає повні зали в Україні і за кордоном. Глядач цінує спікера за знання, змістовні розповіді та відвертість. Дніпро відвідав відомий історик та публіцист Ярослав Грицак. Чому війну назвав нормою і як Україна може перемогти, слухали і журналісти 11 каналу. Зосереджений і спокійний погляд, окуляри на носі та мокра футболка. Бо відомий історик Ярослав Грицак перед зустрічю із симпатиками прогулявся вулицями спекотного Дніпра, розповіли організатори. Гість одразу заводить публіку.
Історія Росії ділиться на три періоди. Так, до Петровський, Петровський, Дніпропетровський. От. Я б хотів, щоб так само історія України ділилася на такі періоди, але був Дніпро в кінці. Але що не дотягає? Чим не дотягає Дніпро? Дніпро не дотягає тим, що в Дніпрі немає інтелектуального центру. Має бути якась платформа, де ці ідеї генеруються, дискутуються.
Інтелектуальним центром має стати університет, наголошує Грицак, і обов'язково не державний. Головна ж тема розмови – війна в Україні. Акцентує, то не тільки жах і катастрофа, а й прогрес.
Не соромно боятися, не соромно боятися, соромно нічого не робити з тим страхом. Я не хвалю війну. Боронь Боже. Я просто показую, що дивним чином війна – це є силою прогресу. Дуже багато речей ми би не мали взагалі в житті, якби не було війни.
Росія набагато сильніша, визнає Ярослав Грицак, але Україна має підтримку Великої Сімки. І коли всередині України буде згода по ключових питаннях, шансів на перемогу стане більше.
Цю першу війну виграла не Антанта, а Німеччина, яка з дуже прагматичних причин підтримала Україну. І вигідно мати Україну, то, очевидно, тоді б українська держава мала 30 років, а 130 років. Тому що ключове питання геополітики молодих держав, існування молодих держав є присутність або відсутність підтримки зовні.
Попри те, що відомий історик та публіцист востаннє виступав у Дніпрі понад 10 років тому, люди його добре пам'ятають і слідкують за публічними лекціями.
Родом із СССР, і для мене і десь і трансформація проходить завдяки пану Ярославу.
Не один раз ми його чули, були на його лекціях. Ми прийшли почути сенс.
Оцей переломний момент в нашій сучасній історії, який стався у 22-му році, він дозволив більшості людей, особливо молодіж, якщо казати про неї, цікавитись тим, що було у нас дуже давно, і щоб це, що було, це погане, що було давно, щоб воно не повторилось.
Молодь має безліч питань, на які потрібно відповідати відверто, зазначив Ярослав Грицак.
Історія – це завжди є не про минуле, про сучасне.
Тому що ми ставимо до минулого ці питання, які ми зараз нас хвилюють. А оскільки ці питання зараз міняються, кожне покоління має свої питання. І саме тому треба переписувати.
А ще поважний гість рекомендував враховувати реалії, а не забаганки. І нагадав, кожна успішна країна у своїй історії мала війну. Та для виживання і розвитку потрібно мати сильну економіку і консенсус з усіх важливих питань. Євген Коптєв, Євген Дрозд, новини 11 каналу. Ну і насамкінець про погоду. В неділю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 31 градус, вночі плюс 19. Атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. І наразі це вся інформація від команди 11-го телеканалу. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. На все добре і бережіть себе.